По милості нашого Господа і Спасителя ми піднялися у цей ранок, і Господь дає нам чудову можливість досліджувати Його Слово. Ну, найперше я хочу привітати всіх на передачі «Ранок з надією» і побажати вам гарного, мирного і тихого дня. І звернути увагу на обітниці, які дає Господь, навчаючи нас. Ми маємо знати, що Біблія пояснює сама себе, але коли ми відносимося до неї як до Слова Божого. І апостол Павло в посланні до Тимофія у другому розділі, в п'ятнадцятому вірші, дає чудову пораду. Старайся представити себе перед Богом гідним працівником, бездоганним, що вірно навчає словом правди. Біблія пояснює себе. Одне місце Писання повинно порівнюватися з іншим. Дослідник має сприймати слово як одне ціле і бачити взаємодію його частин. Він повинен зрозуміти його головну мету. Це Божу первісну мету при створенні світу, виникнення великої боротьби і служіння відкуплення. Він повинен бачити, як ця боротьба укорінюється у кожну фазу людського досвіду, як у кожному своєму вчинку людина запроваджує один з двох ворогуючих принципів, і як постійно вона вирішує, на чиєму боці у цій боротьбі опиниться, хоче вона цього чи ні. Кожна частина Біблії богодухновенна і корисна. Старому Завіту повинна приділятися увага не менша, ніж Новому. Вивчаючи Старий Завіт, ми знаходимо життєдайні джерела там, де недбалий читач бачить лише суху пустелю. Старий Завіт висвітлює новий, а новий, у свою чергу, старий. Кожний з них є об'явленням Божої слави у Христі. Христос, явлений патріархам, символічно представлений у законі і відкритий пророками, становить багатство Старого Завіту. Христос відкритий своїм життям, смертю і воскресінням. Христос, представлений Духом Святим, становить скарб Нового Завіту. Як Старий, так і Новий Завіти подають істину, що постійно відкриває ревному шукачеві глибину змісту. Христос докоряв своїм учням за повільність розуміння. Після свого Воскресіння, ідучи по дорозі в Емаус з двома учнями, Він відкрив їм розум до розуміння Писання.
Так, пояснюючи Старий Завіт, що вони побачили у його вченні суть, якої не бачили навіть біблійні письменники. Слово Христове є хлібом життя. Коли учні живилися Його Словом, їх розуміння загострювалося. Вони краще усвідомлювали цінність вчення Спасителя, як вранішні промінчики перетворюються на яскравий полудень, так світлішало і їх розуміння Його вчення. Те ж саме відбувається і з нами, коли вивчатимемо Боже Слово. Пояснювати Біблію самою Біблією, саме так повинні діяти усі послідовники великого Вчителя, які повною мірою усвідомлюють, у який час вони живуть. Пам'ятайте, що біблійне – це здорове вчення, а те, що люди пропонують, є нездоровим вченням. Бо прийде час, коли здорового вчення не будуть триматися, а за своїми бажаннями будуть вибирати собі вчителів, які будуть їм лестити. Вони відвернуть слух свій від істини і прихиляться до байок. Але ти будь твердий у всьому, терпи труднощі, виконуй працю благовісника, виконуй своє служіння. Здорове учення – це біблійна істина, що сприяє благочестю і посвяченню, утверджує послідовників Христа у вірі. Здорове вчення означає дуже багато для того, хто його приймає. Воно також важливе для вчителя, служителя праведності, оскільки де б не проповідувалось Євангеліє, кожний працівник, яке б не виконував служіння, він або вірний, або невірний у своєму обов'язку як Божий вісник. Апостол Павло писав: вірне слово, якщо ми померли разом з ним, то разом з ним і жити будемо. І якщо ми терпимо, то будемо разом з ним царювати. А коли ми відречемося його, то він відречеться від нас. Якщо ж ми невірні, то він залишається вірним, бо не може зректися самого себе. Про це нагадуємо, заклинаючи перед Господом, щоби не займатися суперечками, бо то безкорисне, а слухачам на розлад.
Люди, що слухали істину в дні Павла, порушували питання, які не мали жодного значення, висловлювали ідеї і думки людей, чим відволікали розум вчителя від великих євангельських істин і спрямовували на обговорення несуттєвих теорій і безглуздих суперечок. Павло розумів, що служитель Божий повинен бути наділений мудрістю, щоби бачити підступи ворога і не дати відволікти себе або повести у бік. Головною його метою повинно було бути навернення душ. Проповідуючи слово, він мав уникати конфліктів. Сьогодні існує та сама небезпека. Ворог душ людських постійно прагне спрямувати думку християн у неправильне русло, аби істина втратила свій вплив на їхні серця. Здібні люди присвячують усе своє життя вивченню і дослідженню з молитвою Святого Писання. І все ж багато текстів Біблії залишаються не повністю розкритими. Деякі місця Святого Письма не будуть зрозумілими доти, доки у майбутньому житті не роз'яснить їх Христос. Існують нерозгадані таємниці, незрозумілі людському розуму твердження, усе це існує, але істина в Христі зрозуміла. І я хочу молитися, дорогі мої, разом із вами, щоб ми зрозуміли необхідну істину для нашого спасіння. Наш дорогий Небесний, вічно живий Отець, Боже наш, до Тебе приходимо в молитві в ці хвилини, щиру подяку складаючи за те, що Ти підняв нас у цей ранок і дав можливість сьогодні вже відкрити Твоє Слово, щоби навчатися, як слідувати за Тобою. Ми дуже дякуємо Тобі за істину, яку Ти залишив у своєму Слові. Тож дай нам мудрості прийняти її, зрозуміти її, те, що необхідне для нашого спасіння, і бути Твоїми справжніми послідовниками, щоби бути спасенним самим і тим, хто буде слідувати за нами, бути також спасенними. Господи Боже святий, прощай нам, бо ми не завжди вділяємо час, щоби досліджувати, інколи йдемо за людськими теоріями, за людськими думками і вченнями. Тому просимо Тебе, дай мудрості, якщо ми помилилися, змінити свій шлях, піти на той шлях, про який Ти сказав, Ісусе, яким є Ти, що Ти є дорога, правда і життя, і цим шляхом прийти до тих вічних осель. Ми сьогодні в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких, і особливо просимо, Господи, хто піднімає свій голос до Тебе в болях, у стражданнях, у переживаннях і труднощах, все, що по волі Твоїй Ти посилай.
Допоможи всім зрозуміти Твою волю і стати Твоїми послідовниками, не дивлячись ні на що. Миру, миру, злагоди просимо в нашому народі, миру на нашу країну. А за все, що Ти зробив для нашого спасіння, ми Тобі дякуємо, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, що не тільки я, а кожен, хто задумав слідувати за Ісусом Христом у певний час, стояв перед питанням, а якою дорогою піти? Дорогі друзі, до Бога є одна дорога. Дорога, запропонована Ісусом. Дорога, якою Він особисто пройшов на цій землі. І Він залишив для нас своє слово. Це є Богом натхненна книга. Хоча вона писалася людьми, але Дух Святий керував цим написанням. І тому сьогодні Господь бажає, щоб кожен із нас найперше зрозумів це слово. І коли ми стараємося когось навчати, щоб це було вірне навчання, навчання узяти із святих слів. Бо наступають дні, коли здорового вчення триматися люди не захочуть. Вони виберуть собі вчителів, які будуть лестити їхньому слуху. Але що з того, коли ми просто знайдемо задоволення в цьому житті, можливо, облегшимо свій шлях до Бога, вважаючи, що ми будемо спасенним. Но така дорога закінчиться тільки біля воріт раю. Пам'ятайте, спасіння має умови. І ці умови чітко викладені у Святому Письмі. Прийміть це слово, живіть за ним. І Бог, в свою чергу, благословить вас. Він обіцяв дати розуміння щирому шукачеві, хто шукає його усім своїм серцем. Нехай Бог благословить вас у цьому напрямку. До побачення.